Добрий день, шановний пане депутат. Мене звати Домбровський Ігор, громадська організація «Samozahist» Ірпінь. Від імені громадської організації, по-перше, хочу відмітити, відмітити вашу заслугу в будівництві дороги. Ми хочемо за це подякувати вам. Це дійсно без вашої участі дорога би, мабуть, не збудувалася. Єдине, я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, що щоб під цю дорогу, і це таке прохання громади, щоб потім не виросли з боку і справа, і зліва котеджні містечки, щоб там все-таки залишився ліс. Бо зараз ви ж бачите, яка ситуація в Україні, що тільки будується якась комунікація, і зразу там можновладці починають будуватися. Я хотів би задати вам таке питання. Значить, в минулому році, в одинадцятому місяці, на, здається, другій сесії Ірпінської міської ради, я вам нагадаю, це перед, перед виборами секретаря ради. Тобто ще секретар не вибирався, потім була вибрана Ольга Лінічна. Ви сказав, що попередня влада, яка була до вас, скажімо, роздала багато земель, є претензії до цієї роботи, і ви хотіли би і для себе особисто, і для громадськості отримати інформацію, кому ж ці землі віддавалися, і наскільки це було легітимно, і наскільки це було законно. Тоді, я пам'ятаю, було, здається, дано десять днів Скаржинському, голові Ірпіня, на те, щоб він таку інформацію підготував. Така інформація, наскільки я розумію, була підготовлена і направлена вам. Я би хотів у вас запитати, і щоб ви прокоментували, яка ваша думка щодо роботи, скажімо, попередньої влади. І взагалі, як ви відноситесь до того, що в Ірпіні, на жаль, і на сьогоднішній день дуже багато роздається землі, і, як на нашу думку, на думку громади, це є в нелегітимний спосіб і не на користь громади. Дякую.
Спасибі. Ви знаєте, я, чесно кажучи, коли проїжджаю Ірпенем і не тільки, болить душа. Я міг, я міг, знав, що можуть, як то каже, зробити біду, але що таку я не міг представити. От ви розумієте, при тому це зроблено цинічно, так, таке враження, що не по-господарськи, а таке, як, як хтось, як то каже, ну, кпини зробив із, із міста. Ми завжди пишались нашими реліктовими соснами, нашими дубами, ми завжди підкреслили, що це у нас е, якраз е, зона відпочинку, значить, відновлення, так сказати. У нас сорок піонерських таборів було, дитячі, як то каже, голоси, особливо влітку, санаторій. Так. Значить, е, серйозна проблема. Е, Більше того, я вам скажу, мало того, що повирізали цей ліс, зробивши його кущами, зеленими насадженнями так званими, а зелене насадження можна під ліс нельзя, під зелене насадження можна видавати ділянки. Хитра штука закарлюка. І е, Не думали навіть, коли вели цей дерибан, слово воно, так сказати, але тут підходить, то може і друге якесь знайти. Про те, де буде дитячий садочок, де буде інший соціальний об'єкт для регіону. І вже, так сказати, коли дивитися, зараз сучасна влада почала розробляти, тільки сучасна влада, почала розробляти план генерального розвитку. Був відсутній абсолютно до сих пір ще, це тільки ідея от завершальний етап. Нема плану генерального розвитку регіону, ви розумієте чи ні? Тому е, нанесено, якщо ви хочете, е, ми непоправимий ущерб нашому регіону. Тобто це поправити неможливо, бо акти, е, чи ці е, акти власності на право, я, я правильно сказав, да, на руках, значить, до суду звернутися вже не можна, вже він, так сказати, володіє і так далі. І, і нічого гріха таїть, що влада надавала, так сказати, не тільки там, значить, ірпінчанам, а, а було багато тих, хто, як то каже, і зальотний, і, значить, і не тільки зальотний, а под, под, під них, як то каже, два пишем, три в умі, да? Пишуть один, а насправді е, власник інший. Тому це правда. Що тут, що тут говорити? Правда. І е, на сьогоднішній день, скажімо, в Ірпінському регіоні е, землі фактично як такої вільної що нема для, для розвитку регіону. Треба думати, яким чином, бо тому що сусідні землі Києво-Святошинського району, але е, я впевнений, що цю позицію треба відстоювати і все-таки розширяти межі Ірпеня. І що стосується збереження, ну, ви знаєте, я не, не вірю до кінця, що вздовж дороги нічого не буде. Ви розумієте, це, це ми з вами, ну, зовсім, але вздовж дороги повинно бути те, що обслуговує дорогу. І те, те, що працює на відпочинок киян, значить, Коцюбинського, Ірпеня, хто приїжджає, як на мене. То, звичайно, сервіс повинен бути. Сучасний тільки сервіс. Нормальний. В умовах, ну ви ж подивіться, що набудували в Ірпіні? Ну, в Коцюбинському, можливо, трошки не, не так, але, значить, десять соток, майже на десяти сотках збудований будинок. І один одному в квартиру кидають, як то каже, окурки. Можна запросто це зробити. Я вам скажу, що навіть от приклад, де архітектурні служби і влада працювала нормально. Наприклад, та, та ж Петропавлівка Рубежівська. Я правильно сказав? Петропавлівка Борщагівка. Ми були, от, недавно я звітував. Там рівненькі вулиці, значить, пронумеровано, та все там, ну, зовсім інша, як ти каже, да, підхід. Ось таким чином.